Хочу залишити відгук за таке А В Р. Бачите. Перше, що в мене поламалось, діод. Ось такий. Він був тут припаяний, ну я, звісно, переробив на ось такий. Тепер кнопка вийшла з ладу. Ось вона. Не нажимається. Зовсім мертва. Ось тут, наприклад. Ну, це добре, що працює. Потім дивлюся, тут вже ті починають протиратися. Такі справи. Не знаю, не варто таке дешеве купляти, коротше. До речі, ще реле має підгорівші контакти, і то все разом десь за півроку використання цього пристрою.